З метою виховання у школярів базового поняття основ безпечного середовища відділом освіти Красноградської міської ради в ліцеї номер чотири було створено клас безпеки. п'ятого липня відбулося його урочисте відкриття. На злобу дня першочерговим є завдання навчити дітей алгоритму безпечної поведінки в разі надзвичайних ситуацій різного характеру. На базі освітнього простору вивчатимуться правила пожежної та мінної безпеки, основ цивільного захисту, першої допомоги, психосоціальної підтримки та інших навичок для збереження життя та здоров'я учнів. Перший заступник Красноградського міського голови Наталія Шаптала подякувала кожному, хто долучився до створення класу безпеки.
Я хочу дуже подякувати нашому відділу освіти, які це у районі у нас перший клас безпеки, у нас не просто клас. Коли ви глянули територію, у нас ціла територія безпеки з своїми зонами, з своїми можливостями. Антоніна Іванівна задіяла всі ресурси, можливі і неможливі, щоб створити. Підтягли ми сюди міський бюджет. Дуже дякую я всім службам, всім партнерам, бо ви знаєте, саме найголовніше в нашому житті – це оці діти.
Заступник начальника Красноградського районного управління Де Ес Ен Ес Андрій Лобода зі свого боку пообіцяв усю необхідну підтримку.
Я сподіваюся на співпрацю і хочу запевнити, що яка від нас буде потрібна допомога, там теоретична, практична, відпрацювання, там якась методична допомога, якісь матеріали, може, тому що література оновлюється, матеріали оновлюються. Будь ласка, звертайтеся, ми завжди відкриті до співпраці і будемо допомагати.
На захід були запрошені представники усіх підприємств, установ та організацій, які долучилися до інформаційно-просвітницької діяльності класу безпеки. Проте головними героями стали учасники самого освітнього простору.
Там йшла мова про людину, що страху не знає.
І бідою всіх людей завжди переймається.
Він пожертвував усім і здоров'ям власним.
На дзвінок по допомогу завжди буде вчасно.
Функціонування класу безпеки буде задіяно у виховному й освітньому процесі та охоплюватиме школярів різного віку.